Хоробре серце маленької Піпі. Піпі був молодим пінгвіном. Він любив ковзати по льоду. Його мати завжди спостерігала поруч. Море виблискувало під сонцем. Одного дня темні хмари швидко згустилися. Сніжинки падали густо та важко. Буря почалася без попередження. Вітер завив по льоду. Сніг швидко вкрив землю. Піпі злякано озирнулася навколо. "Мамо!" – крикнув він у бурю. Але його матері там не було. Сніг поглинав кожен звук. Він почувався маленьким і дуже самотнім. Піпі згадав слова матері. Страх сильний, але ти сильніший. Він глибоко вдихнув. Сніжинки щипали його маленьке личко. Вітер тиснув на його тіло. Я маю знайти крижану печеру. Він сміливо ковзав уперед крізь сніг. Сніг ставав дедалі глибшим і густішим. З кожним кроком його ноги підгиналися. Він хотів перестати рухатися. Але мужність зігрівала його крихітне серце. Він подумав про обійми своєї матері. Це дало йому сили йти. Він йшов крізь бурю. Крізь сніг проглядали темні камені. Вони виглядали чітко на білому тлі. Піпі поспішила до скель. Можливо, там чекав притулок. Він протиснувся між двома кам і решітка 39 яними стінами. Вітер на деякий час стих. Піпі відпочивала, тремтячи, але все ще сповнена надії. На дворі буря все ще голосно ревела. Але далеко він побачив світло. Сяйво торкнулося сніжного горизонту. Можливо, це та крижана печера.
Піпі потер крила одне об одне. Мама чекатиме на мене. Він вислизнув до сяйва. Буря знову посилилась. Сніжинки кололи, як крихітні голочки. Шлях попереду було важко розгледіти. Піпі багато разів послизнувся і падав. Але він щоразу вставав. «Продовжуй ковзати, Піпі», – прошепотів він. Він підійшов ближче до сяйва. Снігові пагорби піднімалися перед його очима. Кожен пагорб виглядав високим і страшним. Тіні рухалися по білій землі. Страх стиснув серце Піпі. Але він гордо надув груди. Моя мама вважає мене сміливою. Він ковзав уперед з незмінною мужністю. Раптовий тріск здригнув землю. Лід широко розколовся перед ним. У щілині мерехтіла холодна вода. Очі Піпі наповнилися страхом. Тепер йому довелося перестрибнути. «Будь сміливим», – крикнув він сам собі. Він безпечно перестрибнув на інший бік. Піпі засміялася з раптовим полегшенням. «Я можу це зробити», – зрадів він. Сніг тепер здавався менш страшним. Він йшов сильнішими кроками. Навіть вітер відчувся слабшим. Сміливість зростала в його маленьких грудях. Печера має скоро бути поруч. Нарешті попереду постала скеля. Це було схоже на крижані зуби. Позаду нього була темна діра. Отвір світився блакитним світлом. Можливо, це та печера. Піпі з надією підійшла ближче. Сніг падав тихіше біля скелі. Він зупинився біля входу. Що, якби небезпека чекала всередині?
А що, якби це не був дім? Його ноги тремтіли від сумніву. Тоді він згадав обличчя своєї матері. Вона завжди посміхалася з силою. Він прошепотів: "Я можу бути сміливим". Піпі ступила в крижану печеру. Стіни виблискували замерзлими кристалами. Всередині всюди виблискувало блакитне світло. Було спокійно, але дуже тихо. "Мамо, ти тут?" – гукнув він. Лише його луна відповіла. Він перевальцем зайшов глибше в печеру. У печері ставало темніше й холодніше. Дивні краплі падали з даху. Його тінь танцювала на крижаних стінах. Страх стискав його маленьке серце. Але він відмовився повертатися назад. Мужність означає ходити зі страхом. Він сміливо рушив уперед всередину. Невдовзі попереду засяло сяйво. Було яскравіше, ніж раніше. Піпі поспішила до світла. Його груди сповнилися надією. Будь ласка, нехай це буде мій дім. Він швидше ковзнув по підлозі. Сяйво розлилося в камеру. Голос ніжно покликав: "Піпі". Він одразу впізнав цей голос. Це був люблячий поклик його матері. Він кинувся в її теплі крила. Її пір і решітка 39 я міцно обгорнуло його. Сльози наповнили його маленькі очі. "Я знайшов тебе, мамо", – вигукнув він. Його мати міцно обійняла його. "Ти був дуже сміливим сьогодні." Страх Піпі перетворився на радість.
Він почувався безпечно в її обіймах. На дворі все ще була буря. Але всередині його серце огортало тепло. Він мужньо подолав страх. Тієї ночі Піпі міцно спала. Сни несли його через засніжені пагорби. У своєму сні він був сильним. Буря не могла його зупинити. Він гордо ковзав по льоду. Він більше не боявся. Мужність жила в його серці. Ранкове світло наповнило печеру. Буря нарешті закінчилася. Небо знову стало блакитним. Піпі перевальцем вийшов зі своєю мамою. Сніг виблискував під сонцем. Він посміхнувся і відчув себе сильнішим. Він знав, що мужність буде його дороговказом. Значення історії. Ця історія показує, що мужність – це не кінець страху. Сміливість – це сила рухатися вперед, навіть коли страх поруч. Батьківські питання. Як Піпі проявила мужність у цій історії? Чи можете ви згадати випадок, коли ви мужньо протистояли страху? Дитячі питання. Чому Піпі боялася під час бурі? Як Піпі знайшла в собі сміливість продовжувати? Що б ви зробили, якби заблукали, як Піпі? Не пропустіть наші історії, підпишіться та натисніть на дзвіночок.